Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Сьогодні о 18:30 почнеться онлайн сеанс одночасної гри. Давати сеанс буде тренер моєї школи, майстер ФІДЕ, мій колишній учень, а нині один з провідних тренерів школи, майстер ФІДЕ Михайло Васильєв. Щоб мати змогу зіграти з Михайлом, вам потрібно зареєструватися до 15 години, сплатити внесок, обрати, в якому форматі ви хочете грати. Ну, а який саме формат гри? 20 хвилин вам дається на саму гру і 10 секунд додається за кожний зроблений хід. Але можна ще обрати позицію, яку ви хочете розіграти проти майстра, будь-який дебют, будь-який варіант. Хочете, можете навіть виграну позицію, відшліфувати техніку. Ну, я все ж таки учням своєї школи рекомендую, ну, якусь позицію там з перевагою, наприклад, обрати, якщо ви там розрядник, так, обрати якийсь дебют з перевагою і спробувати переграти тут майстра. Тобто ви отримаєте потрійну користь. Перше, ви будете готуватися, обирати варіант, готуватися, щось повторювати. Друге, будете це грати проти сильного суперника, проти майстра ФІДЕ. Третє, буде, поаналізуєте, подивитеся свої помилки і станете сильнішим. Є <clears throat> два варіанти участі у цьому сеансі. Внески, благодійні внески. Варіант 1. Ви сплачуєте благодійний внесок 200 гривень, садитесь та граєте. Варіант номер 2. 600 гривень благодійний внесок. Ви отримуєте, я буду коментувати все онлайн, отримуєте коменти онлайн партій, як своєї партії, так і інших учасників сеансу, де я буду розповідати про дебютну частину, мітельшпіль, ендшпіль, практичні давати поради. Тобто це буде там десь 2 години якісного контенту від міжнародного гросмейстра. І ваша партія також буде розбиратися. Але це не все. У ці 600 гривень входить ще то те, що я потім зроблю, вже перевірю з сучасними прогами, перевірю як вашу партію, так і партії усіх інших учасників. І це вам надішлю теж у Skype, там, ну, через Skype я зазвичай це відправляю, надішлю вам у Skype. Тобто ви отримаєте там 3-4 години, а може й більше, якісного контенту, аналізу як вашої партії, так і партії інших учасників. Для порівняння, аналіз однієї партії на сайті FIDE, однієї, коротенький аналіз коштує $70. А тут вам міжнародний гросмейстер Професійний тренер проаналізує і вашу партію, і інший контент, скільки ви отримаєте годин відео, плюс ви зіграєте з майстром ФІДЕ, можливо, у когось така мрія. І лише за 600 гривень. А є ще найкращий варіант, щоб постійно отримувати аналіз ваших ігор, відеоаналіз, щоб постійно грати у наших турнірах, приймати участь у наших сеансах одночасної гри, просто грати з міжнародними майстрами та гросмейстрами. Річний абонемент. Ще можна його замовити. Ціна 9900 гривень до кінця року. Ось у вас такі три варіанти. Обирайте. Та сьогодні чекаю вас на сеансі одночасної гри.